Всім привіт! Сьогодні 1 вересня 2025 року, Україна, Суми, північ передмістя. Я хочу показати персик Роял Естет. Бачимо, зав'язався він, правда, не так, як інші персики, але є, зараз з другої сторони покажу. Ну, на відміну від Тендреса, як бачимо, він з легкістю опадає. Це мій паралельний сад, де перемішано і сад, і город. Оп. Так, зайшов в крону. Тут, там. Вже показував, що впали. От не так багато, але є. От, тобто, як бачимо, і він переніс. І він переніс ці несприятливі от весняні умови для персика. От. Але ж не так, як інші сорти. От, тому не знаю. Будемо жити, будемо бачити. От що покаже надалі подальші сезони. От, тоді будемо знати, що робити. Може, зроблю перепрививку його на якісь більш стійкі сорти. Тому що, як бачимо, вони ніжні для півночі України. Ніжні. Зараз зроблю огляд плодів, хоча раніше в мене є на каналі. От посмакуємо, покажемо. Продовжуємо огляд. От я взяв два персики, саме тих, які упали. От зараз хочу зважити. Так, перший 186. Ну, не буду камеру зачіпати. Повірте на слово. 186, 191. От. Ну, вони десь так приблизно є. Можуть бути <clears throat> набагато крупнішими. От. Але ж у мене такі. <clears throat> Так, зараз ми візьмемо один із них, розріжемо. От, зразу відчувається, що м'якоть така пружненька, плотненька. Оп. Така прекрасна м'якоть, жовта. У них свій особливий запах. От, ну і смак, відповідно, свій особливий. Кісточка не приросша. От, хоча і не прямо таки вільна, там, як ото в такій кишенці. От, але ж і не приросша. Зараз скуштуємо, скажу, як воно відповідно до інших сезонів.
Солодющий. Шкірка, як і в тендреса, плотненька, але така, що з'їдається. Солодющий. От що сказати, щоб сказати, що волокниста м'якоть, не волокниста. Так десь злегка там відчувається. От, освіжаючий такий смак. Соковитий, думаю, трошки натиснемо. Щоб дуже не тиснути. Соковитий. От. Цукру ну, не забагато, скажімо так, не так, що аж відвертає. От, саме такий от, самий-самий, який би хотів би їсти. От, нічого зайвого. От, колір такий нормальненький, але ж, як можна подивитися в інших колег, от, то буває колір ще й темніший. <clears throat> От, ну, нічого. Головне, що вони є. <laughs> От. Я цим персиком задоволений. Декілька сезонів вже він у нас росте. <clears throat> От, і як показує життя, от, все-таки він стійкіший від тих роялів, які раніше достигають. Наприклад, в мене поряд із ним Royal Summer. От, він не настільки стійкий. Наприклад, цього сезону він оцих аномалій весняних не пережив. От, і один плодик тільки був на ньому, і все. От так коротенько скажу. От, а цей мені подобається. Хоча, як вже сказав, подивлюся, от може прийдеться його на щось більш стійкіше перепривити, тому що все-таки північ України дає про себе знати. Отакий коротенький огляд. Я ще таки скажу, що він без опушки, зовсім немає нічого. Отакий такий бархатець, ну, <laughs> не нектарин. Бархатець легкий відчувається, а так, щоб він там щось скатувався чи відчувався в роті, не відчувається. Відповідно, не відчувається. От. Ну і видно, що транспортабельний персик, от, безпроблемний для цього діла, насчет транспортування. От. Ну так, все, що можна сказати про нього на сьогодні. От. Ну, наприклад, я що можу сказати. <clears throat> Дякую за огляд. Дай Бог всім всього найкращого і миру, спокою. До побачення.